Сьогодні в програмі: вивезти сміття за сім днів, знайти новий полігон для відходів.
Сьогоднішнім рішенням комісії буде зобов'язано відповідні органи влади в обсягах, які не зашкодять екологічній безпеці на територіях цих громад, прийняти сміття, яке нагромаджено на території міста Львова.
Споруджують на кістках, будують на території колишнього гетто. Новий рік за східним календарем. Львів запрошує на фестиваль.
Традиційна буде хода драконів, лазерне шоу, а крім того буде багато-багато цікавинок.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Протягом семи днів усе сміття із переповнених майданчиків Львова потрібно вивезти. Такий ліміт часу перед містом поставив очільник області. Сьогодні відбулось позачергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Поки йдеться лише про одноразовий вивіз сміття, аби очистити місто від побутових відходів. Далі ж міська влада сама повинна шукати полігони, куди можна вивозити відходи.
Станом на сьогодні майже третина сміттєвих майданчиків у Львові є переповненою. Згоду приймати львівські відходи дали представники Дрогобича, Червонограда, Борислава, Миколаєва та Самбора.
У нас із двадцяти полігонів є одинадцять полігонів, які мають площу більше чотирьох гектарів. Ми першочергово опрацювали їх, і з тих полігонів вже є шість, які готові приймати сміття.
Сьогоднішнім рішенням комісії буде зобов'язано відповідні органи влади в обсягах, які не зашкодять екологічній безпеці на територіях цих громад, прийняти сміття, яке нагромаджено на території міста Львова.
Мер Львова запевнив, Дрогобич та Борислав приймали львівське сміття і раніше, однак цих обсягів недостатньо, щоб вирішити проблему. Щодня у місті продукують більше п'ятисот тонн побутових відходів. Після того, як з переповнених майданчиків вивезуть сміття, у місті проведуть дератизацію. Надалі, якщо Львівська міськрада не справлятиметься з регулярним вивозом сміття, управління твердими побутовими відходами можуть передати на вищий рівень. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк. Новини.
Жителі вулиць Стрийської та прилеглих проти встановлення брикетувальних ліній у їхньому мікрорайоні. Нагадаю, депутати міськради на позачерговій сесії минулого четверга прийняли ухвалу, якою визначили місця для організації тимчасових майданчиків для перевантаження та брикетування твердих побутових відходів у кожному районі Львова. Згідно з ухвалою із Галицького та Сихівського районів сміття везтимуть на вулицю Стрийську. Вчора ввечері обурені львів'яни готувалися перекривати дорогу, що веде до Львова. Однак із пікетувальниками зустрілися представники райадміністрації, разом створили робочу групу, яка і буде вирішувати проблему.
В мене дитина, якій один рік. І тому я просто тут. Я не хочу, щоб моя дитина дихала літом цим сміттям. Як планують на даний момент, наша влада заявила, що це сміття буде там акумулюватися і збиратися в районі одного року часу. Я проти цього.
Люди не мали достатньої кількості інформації. Люди, власне, говорили, що зараз на Стрийській сто дев'яносто три є сміття, і, власне, я була перед виїздом сюди, там сміття немає, сміття не складується. Люди думали, що сюди буде завозитися сміття, також це не відповідає дійсності. І, власне, я думаю, що брак інформації, яку люди не мали, власне, послужило тим, що сьогодні от вони хотіли перекривати рух транспорту.
А вже сьогодні мешканці Левандівки та Рясного перекривали дорогу у своїх районах. Вони теж проти брикетування та акумулювання сміття неподалік від власних домівок. Перша річниця двадцять п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року патрульні поліцейські Львова вперше виїхали на дороги державного значення. У їхнє обслуговування перейшли шість напрямків – Львів-Шегині, Львів-Краковець, Львів-Рава-Руська, Жовква, Червоноград, Львів-Броди та Львів-Стрий-Сколе, Нижні Ворота на межі із Закарпатською областю. На шістсот двадцяти трьох кілометрах автошляхів працює сьогодні півсотні патрульних, чотирнадцять екіпажів і три стаціонарні пости. Патрульні Львова забезпечують охорону громадського порядку також на митних постах Львівщини – Краковець, Рава-Руська та Шегині. За цей рік вони провели понад пів тисячі супроводів, винесли майже двадцять три тисячі постанов за порушення правил дорожнього руху, склали протокол на шістсот, на вісімсот шістдесят трьох нетверезих водіїв. Перевірили понад вісімдесят тисяч транспортних засобів. На дорогах державного значення патрульні оформили більш як сімсот дорожньо-транспортних пригод. Сталося чотириста сорок Д Т П з потерпілими.
Цей рік для нас був чимось новим, тому що вид діяльності відрізняється, власне, і для самих патрульних було відкриттям. Це робота по складним погодним умовам, це масові Д Т П, де, наприклад, під час сильного туману трапляється Д Т П за участі декількох автомобілів і, власне, можливість патрульних врегулювати ситуацію, заспокоїти людей, показати їм, що наслідки могли би набагато бути гіршими, тому варто цінити те, що вдалося вчасно пригальмувати, вчасно якось зупинити.
Жінки-депутати Львівської міської ради просять забезпечити правоохоронців порядок під час роботи у сесійній залі. Депутатки написали відповідне звернення до поліції. Представниці депутатського корпусу міста звернулися до представників радикальних громадських організацій з проханням не зривати засідання сесії міськради та не застосовувати силу проти депутатів. Жінки зазначають, що така часта поява сторонніх молодиків у сесійній залі більше схожа на штурм, аніж на бажання бути обізнаним у нових ухвалах та рішеннях.
Ми слухаємо свою громаду, ми чуємо її, ми відкриті до діалогу і дуже би хотіли, щоб цей діалог був конструктивним, аргументованим і не перетворювався на мову жестів, погроз і нецензурної лайки.
Погроза депутатам, зрив сесії – це не тільки неповага до депутатів, це неповага до тих людей, які довірили їм свої голоса на виборах. Це неповага до тисяч людей, які мають іншу думку, аніж протестувальники. Ми маємо на руках копії чисельних звернень до правоохоронних органів, які починаються ще з літа, але, на жаль, жодної реакції Львівська міська рада так і не отримала.
У Львові понад сім сотень курсантів долучилися до флешмобу на підтримку ветеранів АТО. Міжнародну акцію запустили і в Україні, аби привернути увагу до проблем бійців, які повернулися із Сходу і мусять боротися з посттравматичним синдромом. Вихованців та, вихованці та офіцери Національної академії сухопутних військ виконали двадцять два віджимання від землі в єдиному пориві на Стрийовому плацу. Наразі це є справжнім рекордом за кількістю учасників серед всіх, хто долучився до флешмобу в нашій країні. Своєю участю у цій акції майбутні офіцери та їхні наставники, як і інші учасники флешмобу, намагаються привернути увагу суспільства до проблем учасників бойових дій. Насамперед тих, хто захищав та захищає нашу батьківщину зі зброєю в руках на сході України. Започаткували акцію в США, адже там, за даними спеціальних служб, щодня накладають на себе руки орієнтовно двадцять два ветерани, які повернулися з війни. Відтак, двадцять два віджимання впродовж двадцяти двох днів є символічною цифрою та підтримкою.
Долучаємося до всесвітньої акції двадцять два Push Up Challenge на підтримку тих, хто повернувся з зони збройного конфлікту. Ви завжди можете розраховувати на нас, бо разом ми сила.
Про зимові травми, Новий рік за східним календарем та новини спорту. Це, з-поміж іншого, у наступній частині випуску. Не перемикайте. Будівництво на кістках. Так у Львові неофіційно назвали будівельний майданчик фактично у центрі міста. Йдеться про ділянку на проспекті Чорновола, сорок п'ять. Згідно з історичними даними, на цьому місці колись було розташоване гетто. Та зараз там ведеться будівництво. У міській раді кажуть, усе законно, активісти заперечують.
Територія проспекту Чорновола від залізничної колії до вулиці Хімічної – місце смерті понад десяти тисяч українців та більше ста тридцяти тисяч євреїв у роки Другої світової війни. Активісти чергують тут майже кожен день, щоб не дати проїхати КАМАЗу, що вивозить землю.
Забудовник на даній ділянці, розуміючи, що немає жодних документів, які дозволяють морити котлован, здійснювати будівельні роботи, здійснює їх вночі, як злодій, щоб ніхто цього не побачив. І сьогодні ввечері поліція затримала КАМАЗи, які виїжджали з землею, виїжджали з різним обладнанням з даної території. Тобто ми розуміємо, що забудовник, якщо би мав всі документи, якщо би забудовник діяв згідно чинного законодавства, то його працівники, водії КАМАЗів не тікали і не ховалися від, від правоохоронних органів.
У будинках, які оточують будівельний майданчик, була в'язниця, де тримали та катували українців, які після війни боролись за незалежність України. А на самому майданчику є братські могили та неподалік створюють музей терору.
Коли отут прийшли німці, от, тут вони створили саме велике гетто в Східній Європі. От, і тут загинуло десь біля ста тридцяти, ста тридцяти двох тисячі євреїв. А потім, значить, і тут і ховали їх тут, і були інші там національності. Тут і німці були поховані на цій території. А коли вже прийшли ра-, радянські війська, то тут теж багато, вони зробили такий пересильний пункт із усіх там регіонів України.
У міській раді кажуть, містобудівні умови у забудовника є, їх видали ще сім років тому.
Наскільки я знаю, що в дві тисячі десятому році е, були видані містобудівні умови і обмеження на е, побудову шістнадцятиповерхового чи п'ятнадцятиповерхового офісного будинку. Е, в тому кварталі вулиці Хімічної, Чорновола, обмеженої залізничною колією. І е, до нас наразі не зверталися по містобудівні умови для житла.
Окрім активістів, територію майданчика охороняє двометровий паркан, а за ним уже виритий котлован, стоїть будівельна техніка та робітники, які роблять свою роботу. Юлія Курпіль, Тарас Фомін. Новини.
Зима – це завжди травматичний період. Через слизькі дороги та тротуари люди зазвичай отримують різноманітні вивихи та пошкодження. Однак не лише самі мешканці винні у цьому. Нещодавно саме через необачність комунальників та непосипаний хідник львів'янка зламала ногу. Деталі цієї історії розкаже Анастасія Бахур.
Лариса – мешканка району Сихів. Минулого тижня вона поверталась додому та через нерозчищений тротуар на проспекті Червоної Калини отримала складний перелом ноги.
Тут переходила на переході. Відповідно, було дуже слизько, і я думала, що стою на сніг, а стала на лід. Був великий, ну так ніби засипано. Ну, впала.
Через ситуацію, яка склалась, жінка планує подавати заяву до суду, оскільки вважає, що травму вона отримала через недопрацювання комунальників і має право на фінансове відшкодування.
Я буду подавати обов'язково в суд, я буду, я зберу всі потрібні документи, довідки. Вивчивши судову практику, мене, в принципі, в ступор поставив такий нюанс, що людина, котра впала, має довести, що вона, власне, травмувалася з вини тої чи іншої служби, з вини певної особи. І зафіксувати, і довести, що вона, власне, там впала.
Натомість у Сихівській районній адміністрації запевняють, дороги та тротуари прибирають щодня. До роботи залучено чотириста п'ять комунальників та при потребі залучають і техніку. Про випадок, який трапився з Ларисою, не знали.
Ми обов'язково вийдемо на місце, подивимося, розберемося, вияснимо причину, чому так сталося, чому було недопрацювання і неналежним чином посипаний хідник, і усунемо дану проблему.
Лікарі ж розповідають, що такі вуличні травми – це звична справа для зимового періоду. Щодня до міської клінічної лікарні звертаються мешканці із вивихами, розтягненнями та переломами.
Із вуличного травматизму, який можна прямо пов'язувати із погодніми умовами, в середньому в добу звертається до нас від двадцяти до тридцяти пацієнтів. В основному левова частка – це є травми амбулаторного характеру, це розтяги, забої, переломи.
Тому, аби вберегти себе зимою від таких травм, потрібно бути обережним. А вже якщо й отримали вивих чи перелом, неодмінно звертайтесь до лікаря. Анастасія Бахур, Роман Суський. Новини.
Розваги для дітей. двадцять чотири школярі, школярі Львівщини віком від семи до чотирнадцяти років протягом трьох днів активно відпочивали за програмою креативної дитячої школи. Учні мали нагоду випробувати себе у різноманітних командних, інтелектуальних і театральних іграх. Також взяли участь у майстер-класах з творчості. Такі табори для дітей організовують вже не вперше. Щоразу в програму вносять новаторство. Проте головним завданням є сформувати в школярів командний дух, бо збирають малечу з різних куточків області.
Тут дуже цікаво. Ми робимо всякі конкурси, і також я завела багато нових друзів. Ну, тут дуже класно.
І ми хотіли їм дати побільше різних таких майстер-класів, які будуть для них дуже цікавими і з різних сфер, щоб це не було щось одне тільки творче чи тільки спортивне, тому що діти всі дуже різні.
Різдвяні вистави від неповносправних. Навчально-реабілітаційний центр «Джерело» проводить нову благодійну акцію. Цього разу вони організували вертеп. Усі наколядовані кошти учасники творчого колективу «Золота молодь» використають для поїздок за кордон.
Діва Марія, Святий Йосип, Пастушок та Смерть – основні дійові особи. Вертеп складається всього із шести учасників, сценарій простий та зрозумілий. Організатори розповідають, у такий спосіб неповносправні не тільки долучаються до різдвяних традицій, а й заробляють гроші.
Ми брали участь в міжнародних фестивалях, конкурсах поетичний, пісенний, театральний. І в нас завжди постає таке дуже банальне питання, за які кошти ми маємо їхати, тому що машину нам надає наш, наш центр «Джерело», але заправляти її потрібно, тому що це досить великі відстані. І ми вирішили і зробити так, подумали, а чому б нам не заробити ці гроші, так як заробляють зазвичай артисти. І в нас виникла така пропозиція зробити вертеп і поколядувати Скрізь, де, де нас запросять, і принести заодно ще трошки радості всім людям, до яких ми підемо.
Такий вертеп глядачі бачать не вперше. Учасники вже показали свою виставу в різних закладах міста.
Емоції переповнюють, тому що коли ти бачиш людей, які на візках, які не можуть рухатися самі, ну, насправді ти розумієш, що життя прекрасне.
Вертеп сподобався і його учасникам, і глядачам. Організатори впевнені, проводитимуть подібні акції і наступного року. Наразі творчий колектив центру працює над новими проектами. Олена Данило, Ірина Качмарик та Олег Максимів. Новини.
Львів пізнає культури різних народів. Доброю традицією для міста стало святкування Нового року за східним календарем. Відтак, уже шостий рік поспіль львів'яни та гості міста з України та з-за кордону зустрінуться на міжнародному фестивалі «Китайський Новий рік у Львові двадцять сімнадцять». Цьогоріч фестиваль триватиме з двадцять сьомого по двадцять дев'яте січня та охопить локації по всьому місту. Впродовж трьох днів у центрі Львова на площі Ринок на відвідувачів чекатимуть лазерне шоу, видовищна хода живих вогняних драконів, розважальна програма та майстер-класи. Під час фестивалю працюватиме ярмарок, на якому будуть презентовані страви китайської кухні.
Традиційна буде хода драконів, лазерне шоу, а крім того буде багато-багато цікавинок, яких ви можете особисто переглянути. Це, як завжди, анімації для дітей, подарунків багато для дітей. Крім того, буде у нас про соціальна програма, ми привеземо дітей-сиротинців, яких будемо розважати і на ковзанці, і будемо показувати місто.
І у нас все про події дня сьогоднішнього. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте нам за номером гарячої лінії. А свіжу порцію інформації читайте на нашому інтернет-порталі. Ольга Білоган вже за мить розповість новини спорту. Не пропустіть. Мрійте, вірте і любіть. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на Т Р К Львів. Вітаю вас. Вчора на тренувальному зборі у Туреччині львівські Карпати провели одразу два товариські матчі після нічиєї словацькою Дунайською Стредою. На зелено-білих чекав ранковий спаринг проти узбецького Олмалика. А під вечір команда Олега Долуба зіграла проти казахського Акжайка.
Олмалик виявився добре зіграною командою, швидкими гравцями і розумінням того, що вимагає від них головний тренер. Карпати протиставили цьому не менш мотивованих гравців, які з кожним днем стають зігранішими. Уже зі старту матчу карпатівці пробували пройти до воріт суперника. Активно виривався вперед Амбросій Чачуа, часто перепасовуючись із Мірошниченком. Не забували зеленобілі й про захист, від якого швидко переходили до атаки. Традиційно львів'яни показували комбінаційний футбол. І після однієї швидкої комбінації Карпати відкрили рахунок. Двоє потенційних новачків розіграли хорошу атаку, що завершилася точним перекиданням через кіпера. Згодом зелено-білі несподівано прогавили випад суперника. З близької відстані гравець Олмалика розстріляв ворота Сілецького один один.
Вже за кілька хвилин Карпати знову вийшли вперед завдяки Грисю, який увірвався до карної зони і змусив суперника зрізати м'яча у власні ворота. А невдовзі Чачуа забив свій заслужений гол. Перед карною зоною він обіграв одного суперника, прокинув м'яч повз іншого. Нерви у візаві не витримали. У підсумку пенальті. Амбросій не залишив шансів воротарю. три один. У другому спарингу вчорашнього дня Карпати розійшлися нульовою нічиєю у грі проти казахського Айкжаїка.
На трансферному ринку Карпати проводять активну кампанію в цю зимову перерву. Розташування клубу на зборах в Туреччині вже покинули французький захисник Мамаду Вага і Євген Буднік, але залишилися центральний захисник Олексій Дитятьєв і бразильський форвард, повідомляє Матчдей. Нагадаю, що двадцять четвертого січня львівський клуб віддав в оренду іспанському Луго захисника Василя Кравця. І нагороди знайшли своїх героїв. Нагородили кращих спортсменок листопада двадцять шістнадцять. Ними стали львівські фехтувальниці, що спеціалізуються на змаганнях зі шпаги Ксенія Пантілеєва та Анфіса Почкалова. Також вручили посвідчення майстрів спорту чемпіонам світу з веслування на човнах «Дракон». Детальніше уже за мить.
Керівництво Національного олімпійського комітету України у Львівській області спільно з управлінням фізичної культури і спорту Львівської О Д А відзначили кращих спортсменів листопада дві тисячі шістнадцятого року Ксенію Пантілеєву та Анфісу Почкалову.
Щомісячно ми нагороджуємо кращого спортсмена. Власне, кращими спортсменами листопада дві тисячі шістнадцятого року одноголосно спільним рішенням виконкому Національного олімпійського комітету України у Львівській області, а також колегією управління фізичної культури та спорту Львівської області визнано двох спортсменок. Це заслужену майстриню спорту з фехтування на шпагах Ксенію Пантелеєву, а також, також заслужену майстриню спорту фехтування на шпагах Анфісу Почкалову, а також їхніх тренерів, заслужених тренерів України.
Наші фехтувальниці уже не вперше отримують звання кращого спортсмена місяця. Тож тепер лауреатки готуються до наступного турніру і планують знову вибороти це почесне звання.
Приємно, приємно, що нас якби не забувають, згадують про спортсменів. Е, ну, якби задоволені цю, цю, якби, перемогою цього місяця.
Нагородили і тренерів дівчат Зоряну Сомеряк, Андрія Орліковського та Володимира Свистіля. За колосальні успіхи своїх підопічних вони отримали відзнаки кращих спортивних тренерів.
Нам приємно, як тренерам, що наші спортсмени прославляють Україну, і приємно те, що нас відзначають нашу роботу і роботу наших спортсменів.
Нам приємно ще і те, що ми і в жовтні перемагали в тій номінації, і також в листопаді. Сподіваємося, що і надалі будемо успішно виступати і тримати високий рівень.
А наші чемпіони світу з веслування на човнах «Дракон» отримали посвідчення заслужених майстрів спорту. Зоряна Папка, Назар Петуляк. Новини спорту.
А у Львові відбудеться важкоатлетичний турнір пам'яті олімпійського чемпіона Петра Короля. Вперше змагання провели у дві тисячному році. Відтоді вони стали традиційними. Петро Король народився у Росії, але жив і тренувався у Львові. Чемпіон Олімпійських ігор, триразовий рекордсмен світу, виступав за спортивне товариство «Динамо» та працював тренером. Турнір на його честь відбудеться двадцять сьомого — двадцять восьмого січня на спортивній базі олімпійської підготовки Львівської обласної організації Еф Ес Те «Динамо», що на вулиці Янева, десять. На цьому у мене все на сьогодні. Зустрінемось вже звично завтра. Гарного вам вечора.